Всім привіт! Вітаю вас на каналі Іра Малінка. Сьогодні новий випуск. Сьогодні ми їдемо у Сколе. Ми тут вже досить давно не були. Якось раніше були частіше, останнім часом так не дуже. От, а сьогодні сюди ми приїхали, вирішили. От, підемо тут погуляти по лісі. Ми вже, в принципі, до нього під'їжджаємо майже. Як завжди, через такий великий міст. І підемо в той ліс погуляємо. Беру вас з собою і поїхали разом з нами. Короче, повз дорогу росте лаванда. Я тільки відкрила двері з машини, зразу вона так пахне. Хоч вона і вроді би вже переспівша, але все рівно її так дуже добре чути.
Так. Вона вже суха просто.
Вона пахне. І ціни на відпочинок, до речі, раніше не було таких цін. Це вони десь недавно з'явилися. Це можна отут заїжджати і оту на ту, ту територію.
Але це, типа. Та, але це не за те, що ти. Але це бачиш, до речі, не за те, що ти просто гуляєш, що типа. Прямо це.
Так, коли відпочиваєш, коли намет і так далі.
Так, так.
Так, ми зайшли трошки в ліс пройтись. Не знаю, наскільки це хороша ідея, але вже попробуємо. Вчора ми ходили по гриби. Точніше, намагалися їх знайти. Можете подивитися минулий випуск. Чи це нам вдалося, чи не вдалося. Зараз попробуємо тут походити. Тут теж сьогодні багато сироїжок. Ще одна. Взагалі по дорозі нам ще зустрічалися. Їх доволі багато. Ще якийсь такий грибочок. Ну, це теж сироїжка, я думаю. Сто відсотків. Да, видно понизу шапочки. Знов сироїжки. Далі там ще сироїжка. Баксик, пішли. Не гризи, папочка.
Дивись на мене. Дивися, що в мене є. Гриб. Гриб в мене є. Дивись. Ой, гарний гриб. Ой, який гарний гриб. Цей ліс, можна сказати, трошки легший, бо тут немає зараз ожини. Просто собі спокійно йдеш і гуляєш. Але все рівно, так як це гори, то тут є підйоми, є спуски, без цього нікуди. По грибам, я так думаю, що тут все таке саме, що тут будуть тільки сироїжки, їх ми вже бачили сто штук сьогодні. А білих, на жаль, я думаю, ми не знайдемо. Так собі йдеш і думаєш, а чого це не білий гриб? Чого це сироїжка? І там ще є пару штучок. Може, скільки тут сироїжок на одному місці? Тут дві. Тут. Там біля дерева. Потім там. Там, там, там. Ось там під тим деревом, отут. Отам ще. Потім отам ще є. Капець просто. Щоб так білі гриби росли. Як ці сироїжки ростуть.
Так, і знову я знайшла цілу галявину сироїжок. Їх тут штук двадцять, я думаю, точно. Просто капець. Такі ще й великі ці вже. Баксику, звісно, палки. Це його улюблене. Він іде і на кожному кроці зупиняється. І гризе палки. Ой. Ой, чуть. Давай ще. Фу. Пішли вже, пішли. Іде. Та не бери її з собою, не бери. Пішли. Ідемо, пішли, пішли. Знаєш, скільки тут тих палок?
Ну тут рай. І чим би він харчував?
До речі, прикольно, що вийшло сонечко. Бо ми їхали, так було доволі прохолодно. Тут аж приємніше по лісі ходити з таким сонечком. Так, ми вже спустилися з основного лісу. Йдемо по такій стежці тепер назад. От, білих грибів немає. Сироїжок дофіга. Особливо їх багато біля потічків. Там їх прям мільйони. От. Білих, на жаль, немає. Побачили одного, напевно, білого, але він вже дуже поганий був. Так що якось так. Йдемо ще тут десь прогуляємось. Можливо, вже так не по лісі, а так. Просто.
Також тут є отаке озеро. Дуже прикольне. Так гарно тут біля нього посидіти, тут завжди всі сидять, відпочивають. Так, ми вже повертаємося додому, вже ми прийшли в машину. Ось така в нас невеличка прогулянка сьогодні вийшла, але ми просто сьогодні пізно виїхали насправді. І буквально ми там погуляли десь дві-три годинки в лісі. Але прикольно вийшло, щось я так не очікувала, що мені так сподобається. Але мені сподобалось. Не знаю, прикольно. Взагалі Сколе просто мені зазвичай нагадує про ті такі перші місця, куди ми їздили раніше, коли ми їздили ще взагалі без машини, на електричках, на маршрутках. І Сколе це було одне із них. Тому це якась така трошки ностальгія, можна сказати. Зразу так згадуєш. Вже туди не так цікаво, звичайно, часто їздити, як ми раніше бувало. Але все-таки, як приїжджаєш, то так приємно, приємно туди повернутися. Взагалі, там в тому парку трошки так щось змінюється, доставляють різні лавочки, трошки там більше облагороджується все. Так видно, що стараються дивитися за тим парком, за тим заповідником. Тому це, звичайно, супер. Ось, взагалі, Сколе для збирання грибів це не найкраще місце, тому що там дуже багато людей знають про це місце, дуже багато людей туди приїжджає. Тому, власне, чому ми почали шукати якусь таку мислівку, щось таке інше, тому що м- треба шукати якесь таке інакше місце, яке не буде настільки популярним.
Можливо, і Мислівка — це насправді, напевно, досить популярне місце, але от в грибний сезон тут теж доволі багато машин приїжджає. Плюс тут багато місцевих, я думаю, ходить сто відсотків. Тому от треба шукати якісь такі місця для грибів. Я не знаю, менш популярні, але і щоб там росли гриби також. Тому треба шукати. Для кожного грибника знайдеться якесь своє місце, свої гриби. Це, я думаю, сто відсотків. Ось. Тому такий у нас випуск сьогодні вийшов. Дякуємо, що ви провели цей день разом з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, ви вже ходили е, по гриби цього року, в серпні, наприклад. Ось, е, чи ви назбирали щось, чи не назбирали, мені буде дійсно цікаво, тому що я дивлюсь е, зараз за грибниками, які вони відео виставляють, які вони фото виставляють. Це для мене взагалі, чесно, щось з чимось, тому що м- от я вже другий день ми шукали гриби, і крім сироїжок, чесно, я не розумію, де вони беруть ті білі гриби. Не знаю, може вони їх самі вирощують, потім їх там складають для цього фото, для відео. Ну, чесно, в мене немає відповіді на ці питання. Ну, таке відчуття, ніби ми от взагалі десь не туди їздимо весь час. Але, напевно, наші гриби десь нас і шукають. Тому дякую вам.
Чекай.
Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео. З вами була Іра Малінка. Всім па-па.